Її називають українською Стефані Майєр, а вона скромно відповідає: «Я не пишу про вампірів, мої герої зі слов'янської міфології». Перша книга Дари Корній «Гонихмарник» була написана лише для єдиного читача – улюбленої донечки Даринки. І зовсім несподівано принесла авторці неймовірну популярність, здобувши третю премію літературного конкурсу «Коронація слова» у дві тисячі десятому році. Наразі у доробку письменниці сім романів, безліч творчих планів, цікавих ідей та намір видати книгу про глибоку і неймовірно захоплюючу українську міфологію. Чудова нагода зустрітися та поспілкуватися із авторкою українського фентезі випала червоноградцям у неділю восьмого лютого. На творчу зустріч із Дарою Корній, котра відбулась у читальному залі Центральної книгозбірні нашого міста, зібралося чимало поціновувачів сучасної літератури. Двогодинна розмова із авторкою пролетіла наче одна мить. Спілкувались і про випробування, які переживає зараз наша країна, і про кохання, і про спогади дитинства, і, звісно, про українську міфологію. Традиційно, по завершенню зустрічі, шанувальники творчості Дари Корній вишикувались у чергу за автографом письменниці та фото на згадку. Наша знімальна група не втратила нагоди поспілкуватися із літераторкою і розпитати, якими були її перші кроки у світ письменництва.
Все ми робимо для дітей. Любляча мама робить все для, для своєї дитини. Так само сталося і з Гонихмарником. Моя дитина зачитувалася Стефані Майер з сутінками, і я вирішила, що з тим треба щось робити, так, щоб це таке захоплення не перетворилося на щось хворобливе. А, ну, знаєте, яке теперішнє покоління, так, вона конкретно сказала, що якщо можеш і знаєш, як, як то напиши краще. <laughs> Оскільки я людина вперта, то я вирішила написати для, спеціально для моєї Даринки історію. Так з'явився Гонихмарник. Був написаний тільки для неї, для одного читача. От. І я думаю, що я місію свою виконала, тому що Даринка моя перечитала Гонихмарника і сказала, що Стефані Майер це не то, що Гонихмарник краще.
Випробувати власні сили у літературному конкурсі «Коронація слова» Дару Корній також вмовила її донька.
Я відмовлялася дуже довго від того, щоб надсилати, не говорячи вже про видавництво. Так, мови про видавництво і не йшло, тому що я вперта людина. А на конкурс вона мене вмовила відіслати рукопис. Я відіслала і забула щасливо про те, що я відіслала. І коли мені в червні місяці зателефонували організатори і запросили на церемонію нагородження, то я ну, здивувалася просто шалено. Так, я втрапила отак, начебто і несподівано, і для мене це було щось таке нереальне. Я ходила по, по, по церемонії оті, по тому залу, там наші письменники, Ірен Роздобудьку, яку я читала і дуже любила читати, і досі читаю, Міла Іванцова. Вже знані на той момент письменниці і письменники. І раптом, що я тут зроблю, я не ну, для мене це було так, як, як попелюшка попала на бал, так, так, так я втрапила в літературу.
Зростаючи у благодатному Волинському краю і з дитинства вбираючи в себе стародавні легенди та міфи, не дивно, що письменниця обрала для дослідження й творчості таку глибоку й цікаву тему.
Я думаю, що ця тема мене обрала. Напевне, бачите, зараз відбуваються такі речі дивні з нашою Україною, з усім, що нас оточує, з нашою історією. Ми змінюємося самі і розуміємо, що наша земля нас також змінює. Все на нас впливає, події, наша історія. Я розумію, що хтось мене вибрав для цього. Тобто ми маємо повернутися до себе обличчям, до себе, до українців і зрозуміти, звідки ми прийшли і куди нам тоді ми будемо знати, куди нам далі йти, куди нам рухатися. А ну, насправді ми маємо себе любити. А ти маєш себе полюбити тоді, коли будеш дивитися відверто і відкрито сам на себе. Тобто не дивитися в криве дзеркало, спотворене іншими для тебе. А ти маєш написати сам свою історію, відкрити для себе свою власну культуру. І мені це цікаво, я збираю матеріал спочатку по зернятку, потім... Ну, спочатку це був хаотичний рух, я не знала, де шукати. Я все збирала підряд. Весь цей матеріал по міфології, по нашій старій культурі. Я не знала, де, де шукати, тому що ні в інституті, ні в школі ми не вивчаємо нашу міфологію. Ми тільки згадуємо, що була така сторінка в нашому житті, ну, в житті нашої країни, нашої України. А виявляється, це просто такий світ, ну, це, це криниця з цілющою водою, направду, для нас, українців. І якщо ми навчимося черпати правильно, то ми відкриємося і для світу також.
Хоча Дарі Корній часто доводиться мандрувати Україною та зустрічатись із шанувальниками її творчості, сподіваємось, що вечір у Червоноградській бібліотеці запам'ятається письменниці надовго і незабаром вона знову завітає до нашого міста.
Я щаслива, що я приїхала сьогодні в Червоноград. Ну, направду, зустріч була чудова, просто неймовірна. Такий позитив, така енергетика від людей, що я, ну, кажуть, що я там позитивна людина. Ну, це, направду, енергетика залу мене робить такою. Ну, справді, неймовірні люди, і я неймовірно щаслива, що приїхала. І запрошуйте мене, я з радістю приїду до вас ще раз з новими своїми книгами. І було багато запитань. Я тішуся дуже, що зал такий відкритий. Ну, не просто сиділи, мене слухали, так? А в нас була гарна, приємна розмова. Я сподіваюся, що читачам також сподобалося. І завжди говорю на всіх зустрічах, що читайте. Читайте обов'язково своє, ну, звичайно, не цурайтеся і чужого, але насамперед треба полюбити себе, і тоді світ полюбить нас, і в літературі також.